Привіт, друже! Даринка пропонує нам пограти у гру. У неї в одному кошику фрукти, а в іншому овочі. Який фрукт жовтого кольору? Жовтий банан. Який червоного кольору? Червона полуниця. Який фрукт синього кольору? Синя слива. А зеленого кольору? Зелене яблуко. В іншому кошику який овоч має жовтий колір? Жовтий перець. А червоний колір? Червоний помідор. Що має зелений колір? Зелений огірок. А що білого кольору? Біла капуста.